Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Обміняти старі лампи на нові енергозберігаючі безкоштовно. Як і де це можна зробити у Чернігові? Мріяв стати льотчиком з 2 років. Здійснив 141 бойовий виліт і знищив близько 600 окупантів. У Ніжині попрощалися з 24-річним захисником Данилом Мурашком. Старі і непотрібні ноутбуки лагодять і віддають Збройним силам України. Куди приносити техніку, яка допоможе військовослужбовцям? У чернігівських відділеннях Укрпошти від сьогодні можна обміняти старі лампи розжарювання на нові енергозберігаючі. Зробити це можна, зареєструвавшись у Дії або з паспортом та ідентифікаційним кодом безпосередньо у відділенні. Як це відбувається та чи дійсно LED-лампи економніші, розкажемо у сюжеті.
Ось вам дві коробочки, 5 штук. Все, дякуємо, гарного дня.
Дякуємо.
Чернігівець Василь прийшов у центральне відділення Укрпошти, щоб обміняти свої старі лампи розжарювання на нові енергоощадні. Каже, вдома світло економить.
В основному на кухні. На кухні, да, перегорають. Постоянно і утром, і вечором горять. От, а так, у мене в спальні там, що там. Телевізор дивлюсь я на темною. От, сплю на темною.
Чернігівка Анна також прийшла обміняти старі лампочки.
Щоб зекономити же електро, ми і так економимо. Я по одной всего де включаю, виключаю. Якщо телевізор включу, вже лампочки виключаю, так сижу, дивлюсь. Дорого ж стоїть пенсія, не больно большая, так все не купиш, лекарства большинство, да. За комуналки платимо.
На Чернігівщину в рамках програми за підтримки Європейського Союзу має надійти 390 тисяч LED-лампочок. Обміняти старі лампи розжарювання можна в будь-якому відділенні Укрпошти міста.
Ви приходите, наприклад, приносите дві лампи з вузьким цоколем і три лампи з широким цоколем. Таким чином ви отримуєте в обмін саме з таким же цоколем, повертаєтесь додому, перевіряєте, чи робочому стані ці лампи. Раптом, якщо лампи не в робочому стані, то протягом місяця ви можете повернутися для того, щоб замінити.
Зареєструватись для обміну ламп можна через Дію, слідуючи інструкціям, або прийти у будь-яке відділення Укрпошти із паспортом та ідентифікаційним кодом. Обміняти можна один раз, не більше 5 ламп для одного громадянина. Старі лампи мають бути робочими, їх відправляють на утилізацію.
Ця програма буде працювати в кожному населеному пункті. Загалом ми розуміємо, що Розрахована програма на 50 мільйонів до обміну. Є розуміння, що вже там 20 мільйонів точно є. Це перша черга, буде друга і третя черга. Таким же чином, почергово ми і будемо працювати, включаючи наше відділення по області.
За словами Олени Дорошенко, розробники програми обміну ламп мають на меті скоротити споживання електроенергії. Заступник технічного директора АТ «Чернігівобленерго» Сергій Полішко каже, звичайна лампа розжарювання споживає у 10-20 разів більше електроенергії, ніж LED. Для звичайної родини перехід на електрозберігаючі лампи може на 15-20% зменшити суму в платіжках за електрику.
Застосування даних ламп в побуті дасть можливість знизити навантаження в цілому на енергосистему, тобто застосування великої кількості таких ламп. Ефект буде, і це дасть можливість нашій системі виживати, скажімо так, в ці складні часи.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Мріяв стати льотчиком з 2 років і загинув, виконуючи останній політ. Сьогодні у Ніжині попрощалися з командиром ланки авіаційної ескадрильї 299-ї бригади тактичної авіації Данилом Мурашком. Чоловіку було 24 роки. Він з початку повномасштабного вторгнення встиг виконати 141 бойовий виліт і знищити 600 окупантів. Які були його останні слова? Дивіться далі.
Ніжин. Сьогодні понад 200 людей прийшли провести в останню путь пілота, командира ланки авіаційної ескадрильї та майора Данила Мурашка. Данилу було 24 роки. Рідна бабуся говорить, мріяв стати льотчиком з 2 років. Саме тому у 2020 році закінчив Харківський університет повітряних сил і згодом долучився до складу повітряних сил ЗСУ. Спочатку Данило був льотчиком, а пізніше став командиром.
А як почалась війна, він почав називати мене бабусю. А я кажу, чого так, Данило? А він каже, того, що я ненавіжу русский язик і всю Русь. І буду бити до тих пор, поки я буду живий. У мене найкращий хлопчик. Він герой. Нам не треба героя, не треба, нам треба свого хлопчика, ну вже нам його не вернуть. А ми б хотіли, щоб ми тут не зустрічали гроб оце з людьми, а ми б хотіли, щоб ми зустріли хлопчика. Я б йому ноги цілувала, і руки, і все на світі.
27 січня на Донеччині Данило загинув. Він виконував свій 141-й бойовий виліт. Його командир в цей день виконував з Данилом політ в парі.
Я, як зараз пам'ятаю, я готуюся до вильоту, повертаюсь, а він за мною сидить, без настрою. Я кажу: "Данька, ти чого без настрою?"
Він каже: та Палич, каже, я за сьогодні не зробив жодного виліту. І вчора я не політав, і позавчора. Кажу, в тебе через це немає настрою. Каже, ну 3 дні пройшло війни, а я ні разу не допоміг своїм хлопцям. Я повернувся, подивився чергу, повертаюся, кажу, ну якщо хочеш, кажу, можеш сходити зі мною.
Коли піднялися в небо, винищувач противника випустив ракету, яка влучила у літак Данила.
Останні його слова були в ефірі: я відвернув. Він відвернув від населеного пункту.
Побачивши поблизу населений пункт Шебелікіна, пілот, незважаючи на малу висоту польоту, до останньої секунди намагався відвести літак від житлових будівель. В зв'язку з цим втратив дорогоцінну висоту і не зміг безпечно катапультуватися.
З 24 лютого пілоту вдалося знищити близько 600 окупантів, 70 одиниць броньованої техніки та понад 80 автотранспортних засобів. А в свої 24 Данило Мурашко був нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест» та орденами Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів.
Маєте розуміти, що йому було, коли він загинув, всього 24 роки. 24 роки. І за цей неповний рік він виконав 141 бойовий виліт. Майже всі вильоти, я вам з впевненістю скажу, це був 137 бойових вильотів, це були вильоти з бойовим застосуванням. З впевненістю скажу, що він був одним із кращих воїнів України.
Він командир авіаційної ланки, авіаційної ескадрилії 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Він поклав своє життя в боротьбі за свободу народу України. Слава таким, як він. На таких, як він, будується наша незалежність, пишеться наша історія.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися ще з двома військовослужбовцями. Солдат Владислав Мозоль до повномасштабного вторгнення працював електриком на приватному підприємстві, а після 24 лютого пішов у лави Збройних сил України. 20 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Спірне на Донеччині Владислав загинув. Попрощалися з бійцем у Чернігові в Катерининській церкві, поховавши його на кладовищі Яцево.
У селі Савин попрощалися з солдатом Михайлом Максименком. До початку повномасштабної війни він працював у Броварах. Восени 2022 року долучився до лав Збройних сил. 23 січня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Михайло загинув. Поховали його у селі Савин на місцевому кладовищі. Вдома у нього залишились мати та двоє синів. Старий і непотрібний ноутбук може служити Збройним силам України. У Чернігові розпочали збір ноутбуків для військовослужбовців. Шукають як працюючі, але якими не користуються, так і несправні, які відремонтують студенти і викладачі Чернігівської політехніки. Куди нести техніку, яка допоможе військовим, дивіться далі у сюжеті. Директоркою з підбору персоналу в IT-компанії. Разом з командою вони передали два ноутбуки для Збройних сил України.
Вони працюють, просто ними не користуються, бо IT-світ він такий, знаєте, він слідкує за чимось новішим, скажімо, і вони просто лежали, і серед всіх інших ми обрали два найбільш таких свіжих і віддали.
Ініціативу зібрати старі ноутбуки, відремонтувати їх і передати військовослужбовцям організував IT-кластер разом з Національним університетом Чернігівська політехніка.
Пріоритетом нашого збору є ноутбуки, а саме можна старі, непотрібні, бажано, звісно, працюючі, але, в принципі, зі студентами політехніки будуть викладачі лагодити і передавати вже на потреби військових. Непотрібні ноутбуки можна приносити за адресою Преображенська, 12, другий поверх.
Перші ноутбуки вже надійшли спеціалістам комп'ютерних систем університету. Серед них і принтер та планшет, які чернігівці передали на підтримку Збройних сил.
Якщо у вас є якийсь невикористовуваний гаджет, він у вас там декілька років лежить, ви точно ним не користуєтеся, але він справний, ви переносите, це взагалі супер варіант. Навіть якщо він старий, насправді дуже багато задач є, які можна оптимізувати, і навіть на стареньких ноутбуках запустити, хлопцям буде на чому працювати. Ми можемо просто там зібрати 2, 3, 4 таких ноутбуки, і потім ми їх розберемо, замінимо певні деталі, можливо, навіть закупимо певні деталі, там беушні або навіть нові, тому що ми це, в принципі, теж проговорювали в рамках цієї ініціативи.
Як тільки ноутбуки відремонтовані, їх одразу забирають військовослужбовці в роботу.
Оргтехніка дуже потрібна в частинах, тому що це діловодство, робота штабу, опрацювання звернень, видання наказів, робота служби зв'язку, фінансово-економічної служби, там, юристів і так далі. Тобто діловодство дуже велике в частині там сотні людей, тисячі, та, відповідно, вся ця робота вона має бути там організована.
Приносити техніку можна за адресою Преображенська, 12 у приміщення кластеру Чернігів IT. Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного суспільне.медіа. Випуск новин дивіться щодня в ефірі о 21:30, повтор о 6:30. Дякую, що залишаєтесь із Суспільним.